Привіт! Мене звати Лєра і я волонтер церкви «Хліб життя». Ми займаємося евакуацією людей з гарячих точок, які цього потребують. Евакуюємо людей з таких міст, як Балаклія, Харків, Охтирка, Чугуїв. Ми привозимо людей до церкви нашої і надаємо їм допомогу.
Я Даяна, і ми допомагаємо людям, які були вимушені покинути свої домівки. В мирний час на цьому місці була школа, а зараз парти змінилися на ліжка. Коли люди приїжджають до нас, вони отримують не тільки тимчасовий прихисток на декілька днів, але й також гуманітарну допомогу, таку як одяг, взуття, ліки, харчування і засоби гігієни.
Окрім того, ми намагаємося зорієнтувати людей, що їм робити далі, так як виїжджаючи з гарячих міст, вони не мають зовсім ніякого плану, вони просто тікають. Ми їх приймаємо в Полтаві і думаємо, як їх влаштовувати. Ми шукаємо житло в Полтаві або в Полтавській області. Частину людей ми евакуюємо до Західної України або до польського кордону, де також намагаємося знайти їм житло на час війни. До церкви потрапляють люди з зовсім різними потребами. Це можуть бути як маленькі дітки, які не мали змоги помитися елементарно декілька тижнів. Також це можуть бути люди похилого віку, які за станом свого здоров'я не покидали свої квартири по 30 років і були змушені просто приїхати в чуже місто. Ми їх розміщаємо на першому поверсі для їхньої зручності. Є люди, в яких зовсім вже немає своїх домівок, і вони пережили страшні контузії. Є люди, які їхали до нас під обстрілів, які мають серйозні поранення. І, слава Богу, через дорогу нашої церкви знаходиться лікарня, яка також приймає таких людей.
За 2 місяці війни ми прийняли більше 1000 людей. Але це все завдяки нашій команді, яка зранку до вечора займається пранням, прибиранням, зміною постілів, годуванням людей, охороною нашої будівлі зранку до вечора, а також виданням одягу, гуманітарної допомоги і просто надають першу первинну допомогу. Просто хочеться бути поруч з цими людьми, які цього потребують. Хочеться сказати про те, що є надія, що не все втрачено і що життя не закінчилося.
Бо ми просто любимо людей. Ми розуміємо, що у Ісуса немає інших рук, окрім наших, <laughs> ваших. Обіймаємо людей, намагаємося їм сказати, показати шлях, чи є майбутнє. І з Ісусом воно реальне, і Ісус може вивести людину з будь-яких обставин і допомогти. Я думаю, Він би це робив, якби був зараз тут. А Він і так є з нами.